Кабінет міністрів України у вівторок, тридцятого травня, провів засідання, під час якого розглянув низку важливих питань. Зокрема, затвердив постанову, що було внесено у терміновому порядку, про підвищення з першого червня майже вдвічі до двох гривень шістдесяти чотирьох копійок за кіловат тарифу на електроенергію для населення.
Дуже просто, якщо ми не зробимо цього рішення, або не зробили б, давайте так, цього рішення, разом там з певними рішеннями в ринку, які будуть теж прийняті, наступної зими ми не будемо без світла. Це дуже проста аксіома. Це дуже проста аксіома.
Нагадаємо, в Україні до тридцять першого травня поточного року включно діяли три тарифи – два соціальні для населення та один ринковий для бізнесу. Побутові споживачі, які використовували на місяць менше двохсот п'ятдесяти кіловат, платили одну гривню сорок чотири копійки, хто більше – одну гривню шістдесят вісім за кіловат. У рамках першого етапу коригування цін із першого червня затверджено єдиний тариф на електроенергію для побутових споживачів на рівні дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат. Міністр енергетики Герман Галущенко зазначив, що таке рішення спричинили руйнування і пошкодження енергетичної інфраструктури внаслідок російських бомбардувань.
Мова не йде про те, що ми відпускаємо тариф до ринку, мова не йде про те, що він буде переглядатися в напрямку ринку, тому що ми вважаємо, що це рішення спільно з деякими іншими рішеннями, воно дасть можливість нам, перше, забезпечити стабільність роботи енергосистеми. На жаль, на жаль, ми досі маємо втрачені суттєві потужності в генерації, і ну, поки ми не в наші всі розрахунки, причому це розрахунки і балансу нашого, ми не вкладаємо, не вкладаємо можливість, скажімо, опцію її повернення. Нам дуже би хотілося, щоб це відбулося. Я дуже впевнений в тому, що це відбудеться, але ну, є цілий ряд питань, коли це відбудеться. Друге питання, в якому стані ми отримуємо назад наші станції. Ми виходимо з такого, я би так сказав, сценарію, який сьогодення, яке буде відповідно в часі діяти і, і протягом наступного опалювального сезону. Крім цього, ми виходимо з того, що обстріли енергосистеми будуть відбуватися так само системно зимою, як вони відбувалися протягом попереднього опалювального сезону. Тому є цілий ряд ще важливих нюансів з точки зору того, як, окрім відновлення енергосистеми, як максимально захистити ключові об'єкти.
Міністр енергетики вважає, що з підняттям тарифу середня сума в платіжці за електроенергію для однієї родини зросте орієнтовно на двісті п'ятдесят гривень. За його словами, Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, пропонує підвищити у два етапи тариф для населення до ринкового рівня п'ять гривень п'ятдесят копійок за кіловат.